Як часто ви замислювалися над тим, що буде в майбутньому? Яке рішення потрібно прийняти в момент? Як уникнути неприємностей та вибрати найкращий час для дій? Астрологія – це інструмент для ефективного планування. Вона допомагає прийняти правильні рішення в момент, коли це необхідно. У дві тисячі двадцять шостому році панують енергія вогню і повітря. Рік приносить імпульсивну, швидку та енергійну силу, яка вимагає від нас сміливості, рішучості та активної участі у своєму та соціальному житті. Головне не боятися змін і рухатися вперед з часом. В багатьох почнеться період особистої сили та зростання, час набуття впевненості, активних дій, втілювати в життя задумате. Матеріально – це рік зростання ресурсів, нових горизонтів і відкриттів. Я створила астрологічний календар на дві тисячі двадцять шостий рік, у якому ви знайдете не тільки важливі астрологічні дати та періоди, але й конкретні рекомендації, коли краще братися за важливі справи, а коли відкласти їх на потім, які дати та періоди травмонебезпечні, які дати підходять для серйозних переговорів, відвертих розмов та оформлення документів, коли час зайнятися собою, а коли краще просто відпочити. Повний календар новолунь, повнолунь, затемнень, значущих аспектів і переходів планет. Вони допоможуть вам планувати важливі справи в гармонії з місячним циклом. Беріть до уваги потужну енергію цих днів. Рекомендації щодо вдалих днів для б'юті-процедур, покупок та побачень. Астрологічний прогноз за ключовими сферами життя для вашого знаку зодіаку, який включає персональні рекомендації для кожного знаку, щоб ви могли планувати свої кроки, враховуючи астрологічні впливи. Вся інформація у зручному пе де еф-форматі, який можна роздрукувати на подарунок, красиво оформлена і підходить як для новачків, так і для тих, хто розбирається в астрології. Це потужний інструмент для планування як великих цілей, так і повсякденних справ, наприклад, покупки нового пристрою або відвідування салону краси. Призначення зустрічі ви зможете скласти ефективний план на день, тиждень або цілий місяць. У ньому ви знайдете інформацію по ключові тренди на наступний рік і отримаєте прогнози для кожного знаку зодіаку. Це не просто список дат, а графік енергетичних впливів, які формують колективні та індивідуальні події. Ціна вашого навігатора на дві тисячі двадцять шостий рік триста дев'яносто дев'ять гривень, в друці шістсот гривень. Пишіть дві тисячі двадцять шість в приват і забирайте свій астрологічний календар на дві тисячі двадцять шостий рік.